Спортивний клуб у Городку. Тут впродовж 2 днів пауерліфтери з Хмельниччини боролися за право представляти область на чемпіонаті України. У змаганнях взяли участь понад 80 спортсменів.
Багато виступало нових хлопців, які перший раз пробували себе на помості, але доволі непогано попіднімали свої особисті рекорди.
Одним із тих, хто встановив особистий рекорд, був Максим Гец. Хлопець займається пауерліфтингом понад рік. Це було його друге змагання.
Підняв я на присяді 110 кілограмів. На жимі я підняв 65 кілограмів. Це, ну, мій особистий рекорд, плюс 5 кілограмів. На тязі я підняв 115 кілограмів, також мій особистий рекорд.
Продемонстрував хороші результати і Віталій Королівський. Городочанин займається пауерліфтингом понад рік і вже брав участь у чотирьох змаганнях.
Я виборов перше місце в ваговій категорії 59. Зробив в присіді 110, в жимі 65 і в станові 135.
Багато спортсменів представляло і Хмельницький, і це були як новачки, так і досвідчені пауерліфтери. Вчетверте вийшов на поміст і Тимофій Рурич. Йому вдалося присісти з вагою 225 кілограмів.
Звісно, я думав, що зможу більше, але добре, що і так.
Серед досвідчених спортсменів з Городка виступав Владислав Черевик, який присів із вагою 210 кілограмів, хоча планував 220.
На жаль, 220 не підкорились, але в триборстві все вирішується в останній вправі, в тязі.
У тязі Владиславу вдалося досягти бажаного результату і здобути срібло. Загалом із 22 спортсменів, які представляли Городоччину, дев'ятеро стали фіналістами. Четверо пауерліфтерів вибороли золото, троє – срібло і двоє – бронзу.